Окупанти продовжують тиск на Покровськ, тож бійці ГУР на чолі з Будановим вдалися до останньої спроби відбити місто. Операція затягнулася, виникли перші проблеми, але очільник розвідки не став здаватися і пішов на ризикований крок, який допоміг все змінити і навіть переломити хід подій, адже Буданов втрутився особисто, та ціна успіху була дуже високою, ви просто у це не повірите. Тож далі детально про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Спецпризначенці ГУР, якими керує особисто очільник української розвідки Кирило Буданов, здійснили фінальний ривок у Покровську. Місто, яке майже захопили рашисти, продовжуються бої, а новий етап операції обернувся раптовими наслідками. Спершу через успішні дії бійців Буданов у армії Ерефії почастішали випадки, коли солдати не лише відмовлялися виконувати накази щодо штурмових дій, а й повністю ігнорували команди та перестали виходити на зв'язок із керівництвом. Почалися масові дезертирства та втечі. У ГУР опублікували нове перехоплення розмов російських окупантів на одному з Покровську. На записі один з окупантів скаржиться своєму співрозмовнику, що штурми затримуються, бо приблизно двадцять росіян відмовилися виконувати накази. За його словами, ці солдати просто перестали виходити на зв'язок. Його співрозмовник, ймовірно старший за посаду, відповідає, що у цих накрутили, та додає, що всіх двадцятьох запишуть у дезертира. Ну а у ГУР наголошують, що подібні випадки відмови від участі в штурмах та саботажу наказів стають дедалі частішими серед російських підрозділів на передовій. Це дозволило змінити ситуацію в Покровську. Та, на жаль, сталися й трагічні інциденти під час операції розвідки. При цьому військовий глядач Давид Шарп заявив, що ситуація в Покровську дуже критична. І прорив бійців головного управління розвідки не змінює обставин там. Усі дії тактичного характеру, які робили останніми днями, зокрема й дії, що набули широкого резонансу, я маю на увазі висадку бійців головного управління розвідки України та їхній прорив. Усе це на цей момент, наскільки можна судити з відкритих джерел, не змінює ситуацію обставин. Ситуація в Покровську дуже і дуже критична. Якщо можна так висловитися, у цьому плані складно припустити гірше, заявив Шарп. За його словами, справа навіть не в тому, що російським військам вдалося зайняти частину Покровська, а не просто просочитися туди, а у впливі на логістику та напівохоплені міста півкільцем, в яке необхідно прориватися на вертольотах зі силами спеціального призначення та йти сільськими дорогами. Не просто ускладнена логістика призводить до того, що доводиться за постачання, за ротацію, за евакуацію, за перекидання підкріплення платити дуже важку ціну. При цьому ситуацію в самому місті і в низці опорних пунктів, наскільки я розумію, на дні мішка, якщо можна так висловитися, теж дуже важка. Весь час є ризики потрапляння в оточення і блокування тих чи інших сил, особливо тих, які перебувають на дні мішка.
Наголосив військовий оглядач. Своєю чергою аналітичний проєкт Deep State повідомив, що росіяни вони продовжують нарощувати сили у Покровську Донецької області, поступово закріплюючись у межах міста. Однак варто зазначити, що у Покровському, окрім спецпризначенців ГУР, систематично знищують росіян в місті та околицях і бійці Альфа Служби безпеки України. Воїни показали унікальні кадри знищення рашистів. Зокрема, за останній місяць їм вдалося знищити тисячу п'ятсот солдат окупаційної армії та їхню техніку. Воїни ес бе у тривалий час ведуть бойову роботу на Покровському напрямку, а після загострення оперативно-бойової ситуації на цій ділянці фронту чисельність воїнів Це Ес О А там значно збільшилась. Вони виконують бойову роботу. Вони виконують надскладні завдання в найгарячіших точках та влучними ударами ліквідують ворожі підрозділи. Втім, ситуація залишається складною. Зокрема, журналіст Білд Рьопке заявив, що рашисти нібито практично повністю захопили Покровськ. Про це розповідає військовий експерт Олег Жданов. Тож давайте далі уважно заслухаємо.
Здесь сто атак противника. Враг просто бьется, как баран в новые ворота, пытаясь продавить нашу оборону. Ну, тут и понятно, что э, уже покров, удержание Покровско-Мирноградской агломерации, насколько это возможно с нашей стороны, она уже больше превратилась в политическую задачу. А почему? Потому что каждая из сторон будет ее использовать в политическом контексте. Я думаю, я не сомневаюсь, что путинская пропаганда, сам Путин опять позвонит Трампу. Видите, как выяснилось, они с Трампом общаются по телефону. Две недели назад телефонный разговор состоялся, о котором никто не знал и нигде не афишировалось. Вот. И а вдруг Трамп вспомнил и сказал. И Путин будет опять звонить Трампу и говорить, что смотри, я уже тут практически побеждаю, победун он великий у нас, побеждаю, и поэтому мне надо еще немного времени. И Трамп опять даст отсрочку и скажет, ну пусть повоюет. И видите, в результате вот таких, ну скажем, яростных атак, которые сегодня устраивают российские оккупанты. Кстати, у них десятками насчитываются пятисотые, это отказники. Те, кто после первого боевого столкновения находится в, в нирване, в таком, скажем, психологическом шоке и дальше отказывается принимать участие в боевых действиях. И российские командиры сейчас там принимают меры для того, чтобы... Ну, их, а у них два способа. Либо они их обнуляют, причем обнуляют их по одному, например, находят группу, которая там собралась и сидит в подвале, побросав оружие. Вот их выводят, начинают по одному до тех пор, пока все остальные не скажут: все, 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 мы идем в бой. Вот такой принцип использует российское командование к своим бойцам, пятисотым бойцам, которые После первого боестолкновения поняли, что они попали не туда. Ну, а наши войска, и да, и вот такая вот эти сто атак э, э, при, помогли российским войскам добиться частичных успехов, действительно частичных, в районе Балагана и Удачного. Видите, на карте. Э, ну, а с одной стороны, они решили пойти на окружение Мирнограда, и там сейчас э, мы констатируем, что там ухудшается обстановка для наших войск в районе самого Мирнограда. Вот. И таким образом они, они пытаются выйти на, на, сам, на, на сам Мирноград как можно ближе.
Зараз українські захисники борються за позицію, щоб вивести свої сили, деякі з яких опинилися в оточенні. Про це йдеться в матеріалі видання The Economist. Автори зазначають, що втрата Покровська була очікуваною, але все ж буде відчутним ударом. До того ж, це місто може стати для Росії плацдармом для подальшого просування. Командир підрозділу «Тайфун» розповів, що Росія контролює щонайменше шістдесят відсотків Покровська, а решта території є спірною. За його словами, вся північна частина є сірою зоною. Водночас джерело журналістів в українській розвідці стверджує, що баланс залежить не стільки від горизонтальної географії, скільки від вертикального домінування. Наразі українські війська продовжують боротися, щоб утримувати свої позиції в Покровську. Попри дискусію щодо того, чи слід їм здійснити відступ, іноземні ЗМІ пишуть, що цей крок міг би врятувати життя військових, але водночас став би пропагандистською перемогою для Росії. Україна вже майже два роки стримує російський наступ на Покровськ і не готова поступатися територією Москві, тоді як Путін закликає Білий дім чинити тиск на Київ, щоб той погодився на угоду про передачу всього Донецького регіону, пише видання «Вашингтон Пост». Залишення Зе Ес У Покровська могло підняти моральний дух російських військ і стати інструментом впливу на непередбачуваний Білий дім, демонструючи, що Київ не здатен стримувати Москву від досягнення її цілей. Вважають автори статті, але утримання міста, коли тривають вуличні бої, несе великі ризики. Значні втрати серед українських військових і техніки, що є критичним для країни, яка суттєво поступається у чисельності і стикається з гострою нестачею особового складу. Путін використав би Покровськ, щоб переконати Трампа у марності допомоги Україні, цитує Вашингтон Пост Миколу Бєлєскова, наукового співробітника Національного інституту стратегічних досліджень і старшого аналітика Українського фонду «Повернись живим». Київ стоїть перед дуже складною дилемою, зазначає він. Мірою погіршення військової ситуації в Покровську Володимир Зеленський і високопосадовці повинні думати про збереження військ, але політично складно відступати з суверенних територій, знаючи, що це може стати дипломатичним здобутком для Росії. Контроль Росії над Покровськом також може відкрити шлях до подальшого наступу на захід у напрямку Дніпропетровської та Запорізької областей, які мають слабшу оборону, пише Вашингтон Пост. І про значення Покровська також пише видання Френч двадцять чотири.
Вона цитує Марію Енквіст, аналітикиню та директорку програми Росії та Євразії в Шведському агентстві оборонних досліджень, яка зазначає, що хоча місто майже порожнє, воно все ще має для Києва стратегічну і символічну цінність. Захоплення Покровська Росією відкрило б шлях для подальших наступальних операцій у напрямку, наприклад, Краматорська чи Слов'янська або на захід до Павлограда. Враховуючи його розташування, каже вона, Росія прагне захопити якомога більше територій на сході та півдні України, щоб посилити тиск для скасування економічних санкцій проти себе і створити політичний тиск у переговорах, цитує Вашингтон Пост Андрія Риженка, стратегічного експерта американської оборонно-логістичної компанії «Саната». Однак, за словами військових аналітиків, рішення потрібно ухвалювати швидко, адже вікно можливостей для виходу українських військ із Покровська та сусіднього Мирнограда швидко закривається. Сили Кремля, очевидно, діють із дедалі більшою впевненістю в межах Покровська і просунулися на півдні Мирнограда, писав Інститут вивчення війни. У зведенні про ситуацію в Україні наразі ключові лінії постачання до міста вже перебувають під обстрілами російських дронів. Це робить поставки небезпечними і складними. До того ж, така ситуація загрожує здатності українських військ відступити, зазначають автори. Українці цілком могли продовжувати оборону за межами Покровська та Мирнограда, заявив в інтерв'ю ей бі сі News Пасі Паройтен з фінської організації Black Bird Group, що займається аналізом відкритих джерел інформації. На думку Паройнена, відступ сил оборони може навіть поліпшити перспективи Києва. Він припустив, що на заході міста підготовлені нові оборонні позиції. Якщо ж ці нові укріплення не будуть готові, тоді у них буде більше проблем, ніж невдача з утриманням Покровська і Мирнограда. Будь-які спроби відступу може ускладнити постійна загроза безпілотників, сказано в матеріалі. Тож, ймовірно, українські сили будуть змушені прорватися на захід від міста, використовуючи свої маршрути постачання, що знаходяться під обстрілами. Наразі це було все, щоб слідкувати за останньою оперативною інформацією. Підписуйтесь на наш YouTube канал PTV UA. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!